Кіровоградські ЖЕКи не надають якісних комунальних послуг населенню по утриманню житла, тому працюють неефективно. Про це заявив заступник міського голови Кіровограда Геннадій Осетров. Загальний борг ЖЕКів нині складає більше 16 мільйонів, а поточні ремонти будинків не проводилися вже 20 років. За словами Геннадія Осетрова, з кожних 100 гривень, сплачених ЖЕКу населенням, лише 15 використовуються на утримання житла. Решта, 85 гривень, йде на зарплату працівникам та податки. Тому міська влада планує реформувати ЖЕКи і створити організацію, де споживачі зможуть самі обирати надавача послуг по утриманню житла. При цьому ціни на тарифи не збільшаться.
Ми сьогодні маємо те, що кошти оплачуються людьми за надання послуг, але вони не доходять до них в виді послуг. А із переменой, вот этой вот, которую мы делаем, приведенням в відповідність, от, до них будуть доходити, ну, як мінімум, считайте, в 5 разів більше послуг.